Це комплекс відпочинку «Йолки-Палки». Окрім комфортабельних номерів різної категорії, лазневого комплексу, смачної кухні, соснового бору та морського повітря, тут є два басейни. Вони відрізняються один від одного не тільки за розміром. Почнемо з найбільшого в Совіньйоні. Ось він. Сам басейн розташований у вигідному місці для тих, хто полюбляє засмагати. З самого ранку та протягом дня сонце буквально заливає його своїм світлом та теплом. Тут можна купатися не тільки у воді, а й у сонячних променях. Якщо вам подобається більш активний відпочинок, тож, будь ласка, вам сюди. Завдяки вражаючим розмірам та бездоганному дизайну цей басейн пропонує вам нескінченну свободу руху. Ви зможете насолоджуватися довгими переглядами на безмежну водну гладь та панораму відкритого неба, забуваючи про повсякденні клопоти. А ось ще один басейн. Він менший за розміром, але у нього є свої переваги. По-перше, це затишне місце. Басейн розташований всередині соснового бору. Просто уявіть це чисте та корисне повітря з ароматом хвої. Природній пейзаж навколо дає чудову можливість спостерігати за тим, як сонячні промені проглядаються крізь гілки дерев і створюють чарівне освітлення на поверхні води.
Спокій та комфорт у природному оточенні. Цей відкритий басейн є втіленням гармонії природи та сучасного дизайну. Ось така чудова можливість насолодитися розкішшю відкритих басейнів «Йолки-Палки», які знаходяться прямо у серці житлового масиву Совіньйон.